У залі Полтавського окружного адмінсуду влаштували третє підготовче засідання за позовом проти міської ради колишнього секретаря Андрія Карпова від «Європейської солідарності». Його з посади усунули у липні цього року за рішенням депутатів. За це проголосували таємно, а новим секретарем призначили Катерину Ямщикову від партії «Слуга народу».
Серед причин відсторонення депутат міської ради від рідного міста Едуард Волков на засіданні називав зокрема те, що Андрій Карпов не скликав сесії на вимогу депутатів та не виконував свої повноваження. За час його роботи невчасно розпочали покіс трави, стан каналізації та доріг у громаді незадовільний. Андрій Карпов ці звинувачення заперечив, а з рішенням сесії та проведенням засідання загалом не погодився.
Тому й позивається до міської ради, аби поновитися на посаді та повернути гроші за вимушений прогул. На засідання дванадцятого жовтня прийшли представники Андрія Карпова, а також представник міської ради. Останній клопотав про відвід одного з колегії суддів.
Серед депутатів, які приймали участь в голосуванні щодо оспорюваних рішень, був і батько даного судді, безпосередньо Удовиченко Олександр Васильович. Тому ми вважаємо, що в даному випадку, оскільки саме у сторонніх спостерігачів може виникнути певний сумнів щодо законності рішення, яке буде прийнято у даній адміністративній справі, вважаємо, що є підстави для заявлення такого відводу.
Підстав для недовіри судді немає, однак для того, щоб виключити будь-яку навіть процесуальну можливість для скасування рішення в майбутньому, я вважаю, що такий відвід повинен бути задоволений.
Клопотання представника міської ради суд задовольнив.
Визнати обґрунтованим відвід судді Удовиченка Сергія Олександровича. Адміністративну справу передати для здійснення автоматизованої системи документообігу суду заміни судді Удовиченка Сергія Олександровича. Відкласти підготовче засідання.
Наступне засідання призначили на тридцять перше жовтня. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.